Ну що, на перший погляд, знаєте, Олег Ляшко цілий та неушкоджений. Ну, мене в студії зараз питають, зараз поясню, як ви почуваєте себе після вчорашньої ліфтової епопеї, і взагалі чим вона закінчилася, і які, мабуть, висновки ви зробили з цього? Ну, ліфтове господарство в Україні залишає бажати кращого, а обслуговування і служби, які мають реагувати, їдуть дуже довго, я так розумію.
Та живий, здоровий, дай Бог, щоб всі були такі ж живі і здорові, як я. А висновки, я насправді думаю, треба робити глобальніші. Знаєте, в чому я просидів там хвилин 20 із колегами, з Віктором Вовком, із Григорієм Пригебою, то я зрозумів, що коли вже в парламенті ламаються ліфти, то це вже країна до ручки дожила, що треба міняти всю країну, треба не просто ремонтувати, а відбудовувати всю країну. Я скільки років депутат, ніколи цього не було. Тобто я вважаю, що це не випадковість. Це показує, наскільки нагально назріли радикальні реформи і радикальні вирішення проблем нашої країни. І економічні, і політичні, і того ж самого ліфтового господарства. Ну, слава Богу, я 20 хвилин посидів у ліфті, нічого страшного, да? І на першому поверсі. А якщо уявити десь там у висотці, на Борщаговці чи на Троєщині, людина попадає в ліфт між 12 там і 15 поверхом. А якщо з дітьми малими, а якщо в туалет хочеться, а якщо з дівчиною чи жінкою в ліфті, ну слава Богу, що красиво. А як не красиво, і кілька годин там сидіти в тому ліфті, то що ж там робити? Тому це величезна проблема, не лише ліфтового господарства, а це у цьому, здавалось би, курйозному, кумедному випадку, да? Це вся ситуація в Україні. Нам треба все радикально міняти. Ліфти, прокурорів, суддів, митників, президентів, чиновників, всіх к чортовій матері. І приводити нових людей, радикальні зміни в нашій рідній країні.
Ну добре, посміялися та й годі, мабуть, тепер до серйозного.
Насправді я не сміюся. Це, знаєте, в кожному жарті доля жарту. А все інше – це серйозно. Це серйозно.
Ну, а тепер давайте все ж таки про серйозну політику поговоримо. Вже сьогодні субота, і ми можемо підсумувати ось цей перший пленарний тиждень нової сесії. Як він пройшов, що ви можете сказати? І одразу задам друге питання, чого очікувати від наступного пленарного тижня?
Що стосується цього тижня, ну, ми пам'ятаємо, так, на цьому тижні протягнули в парламенті більшість разом із олігархічними групами, це зміни до Конституції в частині судочинства. Ми вважаємо, що це не вирішує проблеми з подолання корупції, побудови нового суду, бо головне, що хочуть люди від суддів, це справедливості. Їм байдуже, хто там суддя, їм байдуже, на скільки років той суддя обирається, чи як він звільняється, чи ким він обирається. Їм важливо це, щоб була справедливість, щоб коли вони прийдуть до суду, щоб вони знайшли правду, знайшли справедливість, незалежно від того, є в нього гроші чи немає. Президентський проект не вирішує цієї проблеми, саме тому ми запропонували альтернативний проект змін до Конституції. Сьогодні в нас вже понад 90 підписів депутатів зібрано під цим проектом, а треба 150. Як тільки ми зберемо 150, як тільки фракції, які декларують на словах реальну боротьбу з корупцією у судовій системі, в прокурорській системі, я маю на увазі «Батьківщину», «Самопоміч», інші фракції, як тільки вони від слів перейдуть до діла, І підпишуся під законопроектом, який ми спільно підготували. Ми зареєструємо цей альтернативний законопроект, і тоді буде дискусія. Ми не налаштовані на війну з президентом, ми якраз налаштовані на компроміс. Президент – гарант конституційних прав громадян. Я переконаний, що президент, так само, як і я, так само, як і ви, так само, як і будь-хто, хоче справедливого суду. Але президент, крім справедливого суду, ще хоче керувати цим справедливим судом. Так от я хочу, щоб цим справедливим судом не керував ніхто. Ні президент, ні я, ні прем'єр-міністр. Тому що сьогодні я ним керую, завтра інша влада буде, вони будуть ними керувати. Як у Грузії. От Саакашвілі нам розказує, що провів реформи судів, прокуратури і все інше. У мене тоді питання, а чого він сьогодні в Грузію не може заїхати? Чому грузинська прокуратура і грузинські суди видали ордер на його арешт і переслідують його по всьому світу? Де ж вони реформовані, ті судді і прокурори? Тобто виходить так, що, очевидно, реформували для того, щоб самим керувати, а коли помінялась влада, тепер інша влада керує цими реформованими судами. Так от я хочу, щоб цими судами керував закон і керувала справедливість, а не Порошенко, Ляшко чи ще хтось на світі. Що парламент мав би цього тижня розглянути? Ну це очевидно. Президент порушує Конституцію, дев'ятий рік не вносить подання на заміну членів Центральної виборчої комісії. Сидить цей підрахуй Охендовський, Бог знає скільки вже, дев'ятий рік. Термін повноважень членів ЦВК 7 років, вони вже дев'ятий рік сидять. Я пішов до Вищого адмінсуду. Вперше за 24 роки незалежності виграв у президента позов про визнання незаконними їх дій. І цього мало. Досі не вносить подання на заміну членів ЦВК. Хоча у нас на носі довибори по округах Чернігівській області, Дніпропетровській, на Волині. І має бути склад ЦВК. Ну це ненормально, коли банда Януковича, яка фальсифікувала вибори Януковичу, сьогодні сидить і продовжує фальсифікувати вибори тільки на користь цієї влади. Що ще має бути, мав би прийняти парламент? Це заміну уповноваженого з прав людини. Сидить Лутковська, колишня помічниця чи навіть сестра, родичка якась Лавриновича, колишнього міністра юстиції. В незаконний спосіб призначена уповноваженим через Верховну Раду. Приймала десь там у підворотні присягу уповноваженого. Коли на Майдані розстрілювали наших пацанів і дівчат, вона закрила офіс і втекла. Замість того, щоб відкрити широко двері і пригріти людей, напоїти, нагодувати і виконувати свої функції відповідно до закону про уповноваженого з прав людини. Її ніхто по сьогоднішній день не звільнив. Оце результати двохріччя Революції Гідності. Сидить цей старий маразматик прохіндій Шокін, корупціонер, який імітує діяльність, і головна його заслуга, що він кум президента Порошенка. І президент Порошенко тепер каже, Шокін ні за що не відповідає, у тому числі і за боротьбу з корупцією, бо є вже антикорупційне бюро. А до цього ж, коли не було антикорупційного бюро, хто тоді відповідає? І якщо Шокін не відповідає, то тоді логічна цепочка, відповідає той, хто його подав і призначив, президент Порошенко. Не хоче, щоб Шокін Так сам відповідай. За Шокіних, за Гонтарєвих, які гривню валять і грабують людей, за Демчишина, який мільярд доларів минулого року потратив на придбання російського вугілля, замість того, щоб купити вугілля павлоградських шахтарів, волинських, у червоноградських, у донецьких шахтарів. Вони купують у російських шахтарів мільярд доларів з бюджету. Росія з нами воює, ми мільярди доларів тратимо на те, щоб купити у них вугілля і усі електрику, а власного виробника знищуємо. Сидить, хто там ще сидить? Ну, куди не плюнь, усі сидять. А їх треба не посадити, а положити нижче асфальта на 2 метри, як мінімум. От тоді, можливо, радикально зміниться ситуація в країні.
Ну, ми вже заговорили про особистості. От як вплине, власне, цей конфлікт, який виник і в публічній площині, він вже на всю розгортається між прем'єром та президентом, чи вплине він якось на українську політику, ну чого?
А який конфлікт? Що там за конфлікт? Я щось пропустив? Між прем'єром і президентом?
Ні, ну.
По-моєму, вони про все домовились. Я так розумію, що після того, коли Абромавічус, цей так званий найкращий міністр всіх часів і народів економіки, коли мені розказують закордонні, я читаю заяви послів, які вихваляють цього Абромавічуса, я читаю заяви голови Міжнародного валютного фонду, яка вихваляє Абромавічуса, я читаю ще чиїсь заяви. У мене тоді питання, або у мене не всі дома, да? Або щось воно не сходиться, дебіт з кредитом. Ну який з Абромавічуса міністр економіки, коли економіка – це скільки в людей грошей в кишені? Чи бізнесу краще стало працювати, чи інвестиції сюди прийшли, чи менше корупції стало на державних підприємствах, якими керує Міністерство економіки. Ми всі критикуємо уряд, кажемо, він такий-сякий, а Абромавічуса називаємо реформатором. Який він нахрен реформатор? Якщо він відповідає за економіку, а в нас економіка нижче плінтуса. Коли в нас мільйони людей завдяки цьому уряду, в тому числі і реформатору в кавичках Абромавічусу, живуть як жебраки, то який він міністр економіки? Гнати в шию того міністра економіки. Економіку треба будувати на підтримці, на протекціоністській політиці відносно власного виробника, промислового, сільськогосподарського, малого бізнесу, IT-галузі, наукових технологій і так далі, і так далі. А вони ставлять заслугу Абромавічусу, що, бачите, він там пропонує розпродати за копійки державне майно, чи провів якусь дерегуляцію. Да, економіка не будується лише на дерегуляції. Дерегуляція – це 0,01% від економічного зростання. А ключові кити для економіки, для економічного зростання – це податкова політика, це грошово-кредитна політика, це радикальна боротьба з корупцією, це в тому числі дерегуляція, це протекціоністська політика відносно нашого виробника, зокрема щодо підтримки експортного потенціалу нашої країни. У нас що нестабільна гривня? Тому що в нас падіння доходів від експорту, тому що немає ціни на сировину, а сировина 60% експорту. І Міністерство економіки, якби вони бачили далі свого носа, якби Абромавічус бачив далі Кононенка, а то він тільки Кононенка корупціонера бачить, а якби він бачив далі за ним, то він би розумів, що якщо у нас тренд просідання цін на Сировину, значить, ми повинні негайно вживати всіх державних заходів, в тому числі стимулюючих заходів, для того, щоб переорієнтувати економіку на ті сектори, які дадуть високу додану вартість, на ті сектори, які дадуть можливість покрити падіння від доходів від продажу сировини. Це називається консолідовано дивитися на ситуацію. В тебе десь просідає по одному напрямку, але ти виграєш за рахунок іншого напрямку, і консолідовано баланс у тебе позитивний. А якщо ми нічого не робимо для того, щоб відродити власну економіку, власну промисловість, створювати робочі місця, детінізувати зарплати, детінізувати власну економіку і живемо тільки за рахунок продажу того, що продали, і того, що вкрали, то ніякої економіки не буде. І за це відповідає у тому числі цей Абромавічус. Але що ключове і що важливо, це його заяви про корупцію Кононенка. Кононенко – найближчий бізнес-партнер Порошенка. Заяви міністра від БПП Абромавічуса про корупцію Кононенка це показує, що всі розмови про боротьбу з корупцією в Україні, які декларує влада, все це брехня. Ніякої корупції немає. Корупція – це мене назвуть корупціонером, що 30 років чи 40 років тому я там щось украв. То мене називають, що я там корупціонер. Да, вкрав, життя таке було. З дома інтерната, може, і вкрасти треба було, щоб вижити і людиною стати. А ті, що мільярди крадуть сьогодні, чого вони не відповідають? Де боротьба з корупцією? Чому Порошенко не починає з перших трьох друзів своїх? Чому Яценюк не починає цю боротьбу з корупцією? Чому вони всі починають боротьбу з корупцією з Ляшка, а не із своїх друзів? Я нікому не з них не друг, ні Петру, ні Арсенію. Я їхній політичний опонент, вони влада, я опозиція. Їхні наближені крадуть. Кононенки, Мартиненки і вся інша блядота, вибачте мене, бо немає інших слів. Довели країну до ручки і людей жебраками перетворили. А вони з мене корупціонера роблять. Ви на себе, паразити, в зеркало подивіться. І на своє оточення, як круки ненажерливі. Обсіли цей владний Олімп і грабують цю нещасну країну, що вже не знаєш, як тут прожити.
Пане Олеже, ну, ніби міністр економіки не збирається повертатися в уряд, ну, принаймні так, да, так.
Ну і слава Богу, нічого його там робити. І весь уряд.
А от ви щойно сказали, що, ну, виглядає так, ніби прем'єр залишається.
Ну, це очевидно, да. Після заяв, значить, як я бачу картину бою, консолідовано. Після заяв Абромавічуса, коли він звинуватив у корупції Кононенка, а Кононенко – це найбільш наближений до президента Порошенка, і Саакашвілі, якого Петро Олексійович думає, що він буде контролювати, а насправді Саакашвілі, розкритикувавши Кононенка, він фактично б'є по Порошенку. Саакашвілі, він хитрий грузинський брат наш, і тому він ще прізвище Порошенка як корупціонера не називає, але до цього черга дійде. Він уже ніде не хвалить Порошенка, уже Порошенко не реформатор, уже Порошенко не заслуговує на похвалу Міхо, але він його ще не критикує. Ну, до цього дійде черга, бо Саакашвілі так, для нього сьогодні жертва – це Яценюк, але ж Яценюка він уже майже добив. Наступна жертва, вони ж дуже хочуть, грузинські брати наші, дострокових виборів, На яких вони будуть будувати свою політику на боротьбі з корупцією. Хто в нас головний корупціонер буде на програмі Саакашвілі на виборах? Порошенко. І я до гадалки не ходи. І тому Петро Олексійович зрозумів, що грузинський брат вийшов з-під контроля. І тому вони з Арсенієм сіли й домовили, що ми з тобою смертельні друзі, ну сьогодні в нас є більші небезпеки, і тому нам треба домовитися, відкликати назад заяви міністрів, продовжувати працювати і імітувати єдність, непорушність і реформи. Немає ніяких реформ, все це брехня. Єдині реформи – це ті, які може провести радикально радикальна партія.
Дякуємо. Ну що ж, наші глядачі щойно мали унікальну можливість почути точку зору Олега Ляшка.
Наші глядачі мали унікальну можливість почути голос Ляшка.
Так, і це також студія.